Сьогодні розпочала свою роботу Верховна Рада України восьмого скликання.
Час розв'язаної Росією війни проти нашої країни.
Спочатку присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та всіх українців, які загинули під час антитерористичної операції, хвилиною мовчання. Після цього новообрані депутати України склали присягу в приміщенні Верховної Ради.
Прошу сідати.
Нагадаємо, теперішній парламент був обраний на позачергових виборах 26 жовтня цього ж року.
Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Під час першого засідання парламентарі хором зачитали текст присяги.
Прошу сідати і скріпити. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу.
Після цього новообрані слуги народу України скріпили дану обіцянку на вірність своїми підписами. До парламенту восьмого скликання потрапили 5 рівненських депутатів-мажоритарників та один за списком Народного фронту.
Шановні колеги, після
Можна сказати, що поновили своє посвідчення у Раді Олег Осуховський від «Свободи» та Юрій Вознюк, Народний фронт.
Конституційного суду, Голова Верховного суду України та голови вищих спеціалізованих судів, Генеральний прокурор України, голова Національного банку України, голова Центральної виборчої комісії, голова...
Серед обраних облич у кулуарах можна буде побачити Олександра Дехтярчука та Василя Яніцького від блоку Петра Порошенка, Сергія Євтушка від партії «Батьківщини» та Вадима Сидорука від Народного фронту.
Доброго ранку,
Першим у соціальній мережі опублікував фото присяги нардеп Сергій Євтушок, так само як і першим оприлюднив посвідчення депутата. Наступним присягу виставив Юрій Вознюк, уже з власним підписом, коментуючи її «з Богом». І вже через декілька хвилин посипалися коментарі вітання у сторону нардепа. Олександр Дехтярчук разом з присягою навіть запостив власне фото із залу парламенту. Що стосується Олега Осуховського, то українські медіа поширюють знімок шістьох свободівців, серед яких і рівненський нардеп. З такою кількістю вони не можуть створити власну фракцію. А от тільки Василь Яніцький та Вадим Сидорук поки що нічого не постять та не коментують.
члени Кабінету Міністрів України, президенти України Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма, голови Верховної Ради скликань, народні депутати України.
Можна вважати, що у новообраному парламенті буде працювати тільки дві людини, а наступні сидітимуть в інтернеті. Ярослава Зятик у ритмі подій.